Для себе він не зробив.
А ви, а ви по списках зробили люстрацію? От у вас 15
Шановне панство,
Та що
голосів, 17.
все-таки давайте, е, у нас є дебатант, давайте задамо питання, тому що людина так само, як пан Микола, їм треба повертатися на округа,
розказувати? До чого тут?
Ні, я тільки
працювати з
Не
це.
людьми.
міняються
У мене.
Тому
кожен день, не
Я зрозумів,
так.
розказують.
згідно часу, я тільки скажу одне. Не було би таких людей в списку партії удару, ніхто б їх за то не критикував. Ну хіба я винуватий, що 15 номеру по списку йде Сергій Куніцин, депутат Кримського парламенту від партії Союз Льові Мирінського, який виступає за другу державну російську мову? Є представником, до речі, президента футбольного клубу Таврія, власником у якого є олігарх Фірташ. Чи я щось помиляюся? Був представником Кучми в Криму, потім Януковича. А 17 номер хто? Едуард Гурвіц, колишній мер Одеси, українофоб, який поставив пам'ятник Катерині II Одеси. До речі, поки пам'ятник Катерині II, який він поставив, на відкритті пам'ятника в 2007 році мене і мої побратими за його вказівкою міліція товкла кийками. Сльозогінний газ проти нас застосовували і каталажку тягла. Тепер він йде від удару, нібито опозиція, так? А той же самий 22 номер, як він там, Куріной, який був в батьківщині, втік до регіонів, тушка, а тепер йде від удару, то що ви сказати, що він в парламенті знову тушкою не стане? Експерти сьогодні говорять, що м, десь порядка 30-40% депутатів в майбутньому удару в фракції стануть тушками. Оце є проблема. Чернега Роман, людина Коломойського, той же самий е, Б- Павел Рябікін, заступник міністра Бакая, який це людина Льовочкіна, так? Ну як ви, люди Льовочкіна, Коломойського, Фірташа голосуватимуть в парламенті? Ви дайте мені відповідь. Чи той самий чоловік Інни Богословської, який по Кам'янець-Подільську йде, що він з нею у хорі з регіонали знімається? Ти що, я, чи я щось помиляюсь?
Пане Михайло, давайте з вашого дозволу.
Скажіть, будь ласка, ви йдете від ВО Батьківщини, так, об'єднання. А ви знаєте, скільки Батьківщина принесла в парламент штиків? 156. Скільки залишилось?
Питання до батьківщини.
Питання, бачите, ні, ви зараз розказуєте про батьків, е, про опозиційні сили. От я вам дам відповідь. Не обливайте нікого.
Не обливайте бруду батьківщину, ви кажете, що ви з нею союзник.
Давайте так. Не обливайте брудом нікого, тому що бумеранг, який запускається, він вертається
Ніхто не обливається, констатація фактів.
Кон- Це
назад.
Все-таки я хочу повернутися до
констатується факт. Факт.
На саме, на, за, за,
Знаєте, фактів е,
164-го.
я нікого не хочу обливати брудом і не обливаю брудом
є дуже багато. Не обливайте, не займайтеся.
Це констатація фактів, а не бруд.
безпідставно. Пан, па, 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 пане Миколо, безпідставно ніколи.
Ламаковича можете говорити про нього все, що хочете.
Але заява народного депутата Смітюха, який сказав, якщо нам бракне голосів в парламенті, ми готові утворити коаліцію з комуністами і з ударом. Ну це вже вибачте.
Ну, це питання Смітюха, давайте це,
Це провокація.
Та з вас все провокація.
це абсолютно можна
З
Так, так.
розцінити по-різному.
вас все провокація. Що ви
Е, Давайте, з вашого дозволу, повернемося до 164-го виборчого
Провокація, люстрація.
Добре.
округу. День голосування, ніч голосування все-таки. І е, з ким будете кооперацію робити по захисту результатів? Це принципово важливе питання.
Ми готові навіть з ударом робити кооперацію по захисту результату, якщо вони визнають за
Чи буде вона, чи ні?
Удар відмовився від представників щось ДВК.
чесні вибори.
Не знаю чому. Хочете, можете по одному представнику собі від удару взяти.
Зразу вам заявляю. Зразу вам так, пане Михайло, я вам заявляю, що в нас була нарада, і Віталій Ламакович сказав, що фар- партія не фінансує двох ДВК, тому що не вистачає грошей.
Де? Нашу.
Кому бракує, так, якщо Віталій, ви вам треба, то ви фінансуйте. А якщо не треба, ну, значить він сказав, я фінансую одного, якщо ви хочете фінансувати, беріть другого. Я вам говорю це відверто. Прошу, співпрацюйте.
Ну, дякую, дякую за інформацію. Дуже, дуже приємно.
Ні, насправді можна знайти точки дотику і.
Насправді можна завжди знайти.
Є ще питання?
Файно, гарно було би виглядало, члени комісії від Януковича були в свободі. Ну, тут логіка сильна.
Ну, давайте ви, за- ви за слова свої відповідаєте.
Ні, ви своїх людей берете.
Розумієте?
Ну, тоді.
Ну то ви не дебатант.
Людей. Чорт з ним.
Да.
А.
Е, ще є питання.
Я вам дав пропозицію, а ви використовуєте.
Е, Коаліція за прозорі вибори.
Ні, нема.
Пане Михайло, на завершення може ще кілька слів і.
Гаразд. Ну, шановне товариство, тобто я кажу, завжди був відкритий до людей і до громадськості, і не боюся ніколи йти і дивитися людям в очі. Я маю що людям сказати, і я знаю, що за собою я нічого не маю. Тобто, щоб не проти мене які застосовували компромати. Все, що можу робити, це виключно цей бруд поливати, на який я не звертаю жодної уваги. Я думаю, що виборці розумні, вони ці всі речі не сприймають. І в перемозі, впевнений в перемозі, я впевнений, що нам вдасться вистояти е, цю виборчу кампанію, втримати результат, не дати партії регіонів сфальсифікувати ці вибори. Ми с- і тому ми в цьому впевнені і переможемо. Тому нам треба йти до своєї цілі. Залишилося не так багато, ще тих декілька днів до завершення кампанії. Я думаю, що все в нас вийде. Ну,
Є ще одне запитання, я вибачаюсь, пане Ярослав. Е, Події 164 виборчий округ ОВК. Ви сказали, що була така Надія Розвадовська, ну є Надія Розвадовська, і вона заносила туди на диску і фізично заносила в папках дані по членах так, ДВК майбутніх. І ми знаємо, що там був інцидент. Хлопці в масках, маски шоу влаштували і винесли звідти якусь частину папок. Хто це був? Ви часом не знаєте? Від якої політичної сили?
в масках нікого, якщо чесно, не було. Але я вам скажу, були звичайні небайдужі виборці, були наші прихильники, симпатики, члени організації, депутати, які приїхали на місце, бо кажуть, що відбувається в ОВК фальсифікації. Що після 12 години ночі, вже коли закінчиться термін подання, Розвадовська, застосовуючи адмінтиск, ставить, заставляє їх включати в ті е, папки, ті партії, руські блоки, ті союзи в е, окружну виборчу комісію, щоб їх записали, щоб при жеребкуванні була більшість провладних партій. Відповідно, ми приїхали, сказали, що ні, все закінчилося, термін подання, ніякі оцю, е, ці, оці фальсифікації не допустимо, і ми їх не допустили. От і все. Я безпосередньо там був.
Е, Пане Михайло, дякую за те, що ви підтримуєте публічні
Ви виносили папки в каталог?
Ніхто не виносив, їх можна просто знайти.
формати. Пане Миколі, ще раз також дякую. Сподіваюся, що наші вчі, наші політики доростуть до того розуміння, що треба вийти, треба говорити, бути відкритим.
На відео ж є, дивіться.
Дякую. Дякую.